Що таке базова загальновійськова підготовка?
Це навчальний курс для студентів закладів вищої освіти, який складається з теоретичної і практичної частин. З 1 вересня 2025 року базова загальновійськова підготовка буде обов'язковою для усіх студентів-чоловіків у віці від 18 до 25 років.
У чому різниця між базовою загальновійськовою підготовкою та базовою військовою службою? Які наслідки їх проходження?
Базова загальновійськова підготовка інтегрується в навчальний процес. За її наслідками особа отримує сертифікат і особі присвоюється військово-облікова спеціальність. У свою чергу, базова військова служба виступає заміною строкової служби і є обов'язковою для всіх осіб чоловічої статі у віці від 18 до 25 років.
Чи можуть особу у віці до 25 років мобілізувати після проходження базової загальновійськової підготовки чи базової військової служби?
Ні. Відповідно до положень Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, такі особи не підлягають призову на військову службу до досягнення ними 25-річного віку. Разом з тим, такі особи можуть бути призвані на військову службу за їх згодою.